Всім, друзі, привіт! Понеділок, 11 ранку. У мене тільки 900 гривень. Чого? <laughs> Тому що я знов виїхав в свинячі голоса. Чого я виїхав в свинячі голоса? Тому що в неділю, як завжди, все, в 5 утра гуляю з собакою, быстренько там снідаю і на роботу буду там робити касу, делать ветер. Клеїв я відос цілий вечір. <laughs> Потім я його півночі не мог загрузити. З третьої попитки воно в мене ледь-ледь получилося. В итоге вранці я дивлюсь, там вже ж там загрузилось воно чи не загрузилось, воно з третього разу загрузилося. І монетизації там немає. Чого? Тому що там Вітальмон матюкався, матюкатися нельзя. Так що, Вітальмон, матюкатися не можна, це великий гріх, по-перше. А по-друге, <laughs> ці твої матюки повлияли на мій карман. Так що дивись акуратно, в следующий раз <laughs> не роби так. І цей мене, я ж говорю, цей мене YouTube вимотав за цю ніч просто капець. Цього разу я зроблю так. З понеділка по неділю буде одним типу відео. І розтрати там будуть, і доходи. Просто, ну, попробую так, що воно там вийде. Все буду там писати, то там, як ви там раніше там просили, скільки там буває там в день трачу, там, я буду питати, ну, то вам казати і чисто там, що по машині я буду тратити, там, і ті ж, чисто, що я там, допустим, прохавав. І, кстати, я цю неділю ще, наверное, трохи похаваю і потім знов на дієту. Тому що вже дивлюсь, тяжко стає знов. Місяць, ну десь півтора я сидів на дієті, скинув десь приблизно 5 кілограмів. Тут другу неділю как би топчу, я їх уже цих 5 набрав. <laughs> Ось смисл з тої дієти тоді було. Так що, ну, цю неділю хочу поробити, а якщо буду робити толком, то ще й дієта, і вона мені буде цю кабіну сривати. З понеділка почну слідущу. <laughs> Поки працюємо. Я працюю так більш-менш нормально з понеділка по середу. В середу я віддаю гроші за тачку, как би вже розчитався і вже я как би розслабився. Як це на цьому тижні мені не розслабитися? Мені взагалі розслаблятися не можна. Куча дирок, які треба позакривати. Машину треба робити, то все. А я от все. Понеділок думаю, буду пахать, буду пахать. Середа бабки віддав, та поїду відпочину, та завтра зроблю вихідний, та вже все, та то, та потом, та вспію. Ні, на цьому тижні так не можна робити.
А вы не будете против, если я добавлю там еще точку дополнительную? А куда ехать? Я хочу в Макдональдс заехать. Я говорю, не буду против, если в машине, конечно, говорю, кушать не будем. Не-не-не, не будем. Короче, в итоге вона нічого в машині не їла. Ну, такий запах був в салоні, що просто капець. Я її завіз, не видержав. <laughs> Сам в Макдональдс заїхав. Обід такий на три сотні сьогодні. Непоганий Біг Тейсті меню взяв. Та що робить, що мало кому должны. Так, друзі, по понеділку працював я десь годин 9, каса 347. Якось так. Сьогодні план такий. Теж менше трьох не зробить, да й хер з ним. Ну, а проїхав я 190 кілометрів. 8:25, вівторок, виходимо на лінію. Всі вже знають, що Uklon компенсує подачу авто за невихід пасажира. А ви знали, що Uklon ще компенсує за предзамовлення? Якщо райдер скасував замовлення менше ніж 40 хвилин там до подачі, то це теж как бы Uklon зразу же компенсує за подачу машини, навіть якщо ти там навіть не подався. Тому що 40 хвилин ще типа как бы дає, ну, менше 40, я так розумію, 39 хвилин остається до замовлення і райдер скасовує, то тобі там за подачу машини там компенсовується. І предзамовлення там діє свій коефіцієнт, вони там трохи тариф завищений, ніж в обичному там стандарті. Там пользуйся. Мінімалку взяв 130, 129 там за 2 кілометри. Сідає там пасажирка, каже: "Я дуже поспішаю, дуже швидко, я буду вельми вдячна, там, постарайтесь, пожалуйста, каже, побистріше. Сідаю в машину, дає мені Леську, я вже руки до мозолей, <laughs> думаю, 70 гривень чаюха за 2 кілометри пойдет, можна как бы там і наступити, потому що я так ніколи не роблю, потому що якщо ти торопишся, ну, тобі чаюху мало хто оставляє, ну, дуже мало, якщо тобі оставлять тих 5, 10, 20 гривень, воно, ну, цього не коштує. Ну, коротше, я виїжджаю з двора, тільки виїхав, а ще навіть не виїхав, не встиг наступити на гашетку. Вона каже: "Ви мені здачу там збираєтесь давати?" Йо-моє, я ж, коротше, я їй стігнув 70 гривенників, а вона далі каже, а рубль, каже, ладно, каже вже, хай вам буде, типу, на чай. Ну, естественно ж, ніхто вже нікуди, ну, как бы не торопиться. Я їй, ну, все як положено, ну, как бы привіз там, то все, і вона там така потім: "Дякую вам там за оперативність, за швидкість, типу там, то это". Я говорю: "Всегда рад помочь", кажу, ви ж, кажу, чаюху отблагодарили, кажу, чого ж не поспішить. Ну, да і все, спасибо, до свидания, да і пошла. <laughs> Проходить там хвилин 5-7. Шановний партнер, ви отримали негативну оцінку через агресивну та різку манеру водіння автомобіля. Просимо звернути увагу на манеру керування, а також виконувати поїздки спокійно, без різких маневрів та перевищення швидкості. Дякуємо.
Сьогодні трапезничать шаурмою будемо. Раніше я брав їх в цьому Білісурі шаверму, так там жвачку давали ще, типу, як був подарунок. Цей раз не положили. <laughs> За 240 гривень вони мене кормити должны, <laughs> а не ще жвачку не поклали. Но зато, ребята, за такі бабки тут капусти цих всяких, морковки почти немає. Ну як почти, морковки тут таки немає, чуть-чуть там он помідорка, зелень чуть-чуть, все, одне м'ясо. Взяв міксовану, говядина со свининою, ще й з додаванням сиру. Годиться, своїх денег коштує. Що, дорогенькі, по вівторку 3851 гривна за 12 годин роботи. Пробіг 245. Якось так. На годиннику 9 ранку. Я ще не заправився, я ще тачку не помив, я ще сам кави не пив. Коротше, знову в свинячі голоса виїхав. Потім ви скидуєте, що мене вже там в 12 півторушка там або двушка. <laughs> Тебе, як завжди, там нолі, що ти там за касу возиш, кого ти там вчиш, як робити. Ранок, звісно, у мене почався я easy. На заправці до повного. Все, заправився. Розрахунок, я говорю, карточка. Я прикладать, а транзакція не дійсна. Короче, заблокировали, <laughs> блядь, к ебеням. А карточка не моя, карточка дідова. Ну як дідова, тестів, то я так, мала каже на його діда, я кажу дід. Я ще йому не дзвонив, нічого не казав, що там, що з карточкою. Короче, біда. <laughs> Добре, що, ну, сьогодні ж за машину должен платити. То добре, що хоч налік був. Наліком заправився тепер машину, а тепер, ну, як завжди, не вистачає на тачку. І ці бабки, ну я не знаю, зараз буду дзвонити тестюхі. Щас начне, як я буду пенсію получать, як я, бля, вічно на мене хтось кричить. Машину, конечно, вже ніхто не мив, он <laughs> гастарбайтеру цьому, который пістолетчик, дав 30 гривень, то він мені вікна помив, да й на цьому все. Робити тепер, мабуть, теж ніхто вже не буде. <laughs> Бляха, таке настроєння. І там же ж було бабок так нормально. Ай-яй-яй. І от, ну от, просто жестяк. Робити не буду. А як не буду робити? І так уже он в мінусах. Ще і сьогодні не робити, це взагалі хана. Бери да. На швидкісному ДТП там все стало, люди питаються об'їхати. Вся борщага стоїть, все стоїть повністю. Кромі в мене на роботу тільки не стоїть. Кільцева теж там стоїть.
По карточці, слава Богу, все норм. Перезвонив тестюхі, тестюха перезвонив в банк, там каже, під фінмоніторинг карточка не попала, це в їх там якісь там збої, якась там профілактика. Коротше, Ощадбанк не працює. Фух, повезло. <laughs> Тесть сміється, каже, ще зарплатну мою не заблокируй. Ну, норм то норм, ага, бабки я ще не зняв. Так що не дуже то воно і норм поки що. Віз доставщика з Глови. Каже, приїхав десь там пів дванадцятої ночі додому. Велика, каже, прив'язав в під'їзді до батареї. Ну, да й пішов, каже, як, ну, відпочивати, каже, як завжди. Під'їзд зачиняється, все як положено, велика, каже, на замок. Ну, все чітко. Прийшов, каже, додому, <laughs> пішов на балкон курить, каже, каву пить. Дивлюся з балкона, <laughs> вельчик, каже, точно, каже, такий самий, як у мене. Ну, думаю, красавчик, пацанчик, вибрав, каже, такого велика, каже, по душі, типа, і батарея, типа, класна, типа, там, і всі діла. <laughs> Ну, да й, каже, пішов, каже, поїв, да, каже, да й льог спать. Вранці, каже, виходжу, каже, на роботу, взяв, каже, свого чемодана, виходжу, <laughs> навіть замка немає. Каже, добре, що хоч батарею не вкрали. <laughs> А то його був вельчик. С ума сойти. Так що у мене ще так не все так і погано, оказується. День такий просто, магнітні бурі. А вельчик на секундочку полтос стоїть. Чого його не забирати до себе там додому в предбанник, допустим, ставить, чи на той самий балкон, чи що. Ну, я не знаю. <laughs> Це тобі не п'ятерка. Та й і п'ятерку жалко було. Як 29? <laughs> Люди добрі, мені б ваші проблеми. <laughs> Як там кажуть, мені б твої годи. <laughs> Ще у вас все впереді, і геморрої та, <laughs> і все прочее. А ще там що кажуть, доживеш до моїх год, будеш стоя. У мене шість карточок. Дві жінкиних, дві єйного батька і дві моїх. Всі, щоб ви розуміли, від різних банків, від різних. На п'яти з них <laughs> грошей по нолям. На одній тільки були бабки, і именно в того банка сьогодні повинна бути профілактика. Просто жесть. За машину платить надо, пожрать надо, курить охота, дудка вже пуста. <laughs> Ще смс-ка прийшла з лайфа, що о 8 вечора буде списано 325 за пакет послуг на місяць. З чого вони будуть списано, там теж по нолям у мене. Просто жесть. До сих пор я, ну, бабки не зняв, до сих пор їх профілактика. Ще й заправився вранці до повного. Щоб знав, що таке буде, заправився б там на гривню 500, 600, 700, не знаю. Катався би так його трохи, ну это, тепер ці деньги, що я заправився, я з касових забрав. Жизнь боль.
Бабулетики, слава Богу, прийшли. Шоста вечора, <laughs> вже ніхто працювати не буде. 1700 там з копійками зробив, да й хорош. Більш там переживав, більш там суєтився, чим оце работав. 129 кілометрів чи 125, там щось таке. Ну, короче, все, по роботі. Стільки вони мені там нервотрепки принесли стреса. Сейчас, короче, чуть-чуть <laughs> до завтра. Четверг вранці прокинувся, погуляв з собакетом, прийшов додому, ти думаю, короче, нікуди я не поїду, буду відпочивати. І обично ж я залажу в TikTok або в YouTube, там, а це заглянув в телеграм-чат. А там хлопці поприсилали ви такі скріншоти з такими заказами. Ну, 10 минут я вам вже і в машині. <laughs> Не робіть так більше, не хвастайтеся, дайте відпочить. <laughs> Йо-моє. Але сьогодні все одно зроблю собі короткий день. Буду відсипатися потім вечором, щоб набратися сили на жирні деньки. П'ятниця, субота, неділя треба урвати. Замовлень нема вообще. Думаю, що вони там скидували, які скрини, <laughs> яка робота. Короче, заходжу в ефір, ну не в ефір, а в чат, <laughs> а там вже пишуть: все, роботи нема, ми по домам, і так почти кожен там пише. Думаю, оце я виїхав. <laughs> Але зробив там три замовлення, 811 гривень. Якраз відбив там трохи, що телефон поповнив, да заправку в дудку купив. Да й додому відпочивати, набиратися сил на завтра. Якось так. Проїхав я 45 кілометрів, <laughs> каса 811. <laughs> В некоторых там по скринам дивився, в їх там коефіцієнт такий самий, як у мене кілометраж. <laughs> Кстати, підписуйся, там буде ссылка, десь там буде, чи в описі, чи в коментарях. Думав записати відео одним за неділю, а так як сьогодні вихідний, буде час на те, щоб його склеїти, то запишу вам сьогодні якраз по розтратам. У мене по доходам вийшло все там как бы по нолям. І того я там з понеділка по четвер. Вчора я робив неповний день, ну і сьогодні вранці там три закази, будемо вважати, що 3 дня. О, загальна каса вийшла 9603. Чисто по уклону всі я працював. На пробіг 614 кілометрів. На 614 кілометрів я заправив на 2300 газику. За тачку я віддав 6 тисяч. Проїв, пропив, прокурив. Трошки как бы дофіга. <laughs> 1070. Ну, заправка у мене така ця ну, 500 пошла. І там я їв тільки 2 дня. Как бы 600 гривень, как бы з собою <laughs> дешевше возить. Більш так не буду по Макдональдсам їздити, ну його було. Ну, раз собі можна дозволити. Тачку я не мив, а, ну, раз мив, і то як я мив, там 30 гривень дав, там пістолетчику, він мені окна помив, да і все.
Мойка 30. А, і телефон я заправив на 325 гривень. Це вже, ну, как бы на місяць. Итого в мене чиста каса 909 603 гривна, а розходи <laughs> получились 9727. Тобі ж 124 гривна в мінус. Ну, там мінуса немає, там чаюхою воно перекрилось, тому що в мене там как бы все чітко. Так що по нулям. Якось так. Зараз відпочивати. І не забувайся, що для нових водіїв Uklon акцію робить 50 поїздок без комісії. Що треба зробити? В реферальний код вписуєш UKL22 і вперед. Зроби 5 поїздок і отримай 50 потім без комісії. Быть добру!